Раночку, мої любі, це відео для тих, кого не було на онлайн-уроці, на жаль, з поважних причин, хто не зміг приєднатися до нас. Отже, ми працюємо у підручнику сьогодні сторіночка сорок один, page forty-one. Будь ласка, exercise B. Вправа на використання деяких слів. Дивіться, наша задача з вами, точніше, ми деякий час вже з вами працюємо над використанням допоміжних слів для опису подій у минулому часі, тобто подій, які вже відбулися. І наша задача з вами навчитися описувати історію, правильно розташувавши в ній події. Тобто, використовуючи допоміжні слова, ми можемо з вами скласти правильну історію, в якій опишемо, яка подія за якою відбувалася у відповідному порядку. Отже, для цього ми використовуємо деякі слова. Наприклад, read together, читаємо з вами разом правило. Use the words when and while to link to past actions. Використовуємо слова коли і поки, when, коли, while, поки. Дуже раджу вам олівцем прям написати переклад вгорі, щоб ви їх не плутали. When, коли, while, поки. Для того, щоб з'єднати дві події у минулому часі. Речення для зразку. When I saw the bus, I started running. Коли я побачив автобус, when I saw the bus, побачив автобус, подія відбулася, це past simple, I saw, дієслово у другій формі, це неправильне дієслово, отже, не see, а saw, the bus побачив. I started running, past progressive, минулий тривалий час, так, я почав бігти. Отже, коли побачив, завершена дія, почав бігти, не завершена. Друге речення. When Pete arrived home, his parents were having lunch. Коли Піт приїхав додому, знову ж таки, дія завершена, arrived дієслово правильне, для past simple ми додаємо закінчення ed у минулому звичайному часі, для правильних дієслів закінчення ed, для неправильних друга форма, так? Отже, він приїхав додому, дія відбулася. His parents were having lunch. Його батьки що робили? Обідали, так? Ну, або перекусували, ланч їли, так? Отже, were having допоміжне дієслово і інгове закінчення вказує нам на past progressive, минулий тривалий час, так? Отже, далі ще, наприклад, ось останнє речення. Kate was listening to music while she was drawing. Вона, Кейт, слухала музику, past progressive, тривалий час, так, інгове закінчення, допоміжне was, While, поки she was drawing, поки вона малювала. Знову ж таки, бачите, це однаковий часовий проміжок, це дві частинки речення у past progressive. Вона і слухала музику, і малювала, поки малювала. Отже, ці допоміжні слова допомагають нам, допоміжні, бачите, <laughs> допоміжні допомагають. Отже, when і while об'єднують частинки речення у минулому для того, щоб ми могли повністю описати подію. Так, для ширшого речення, для того, щоб воно стало змістовнішим, ми використовуємо слова такі, як здивований, шокований, втомлений, щасливий, ще якийсь, для того, щоб felt, what you felt, показати ваші відчуття, так, що ви відчували на той момент, коли відбувалась певна подія. Також допоміжними словами будуть suddenly, lucky, unlucky, fortunately, unfortunately. Так, на щастя, скоро, вже трапилось щось таке, на щастя, не на щастя, щасливе, нещасливе. Отже, exercise one, перша вправа, будь ласка, передивіться, ми її опрацювали в класі. Для прикладу, перше речення прочитаємо, інші доповнити самостійно. Raymond was in the lift all alone. Реймонд був у ліфті зовсім один. Далі пропущене слово it stopped. He was frightened. Оцей опис, що ліфт зупинився, він злякався. Так? Тобто, якби ліфт зупинився планово, тобто він приїхав туди, куди хотів, мабуть, він би не злякався. А якщо в нас є уточнення, що, що he was frightened, він ще був дуже переляканий, значить, ліфт зупинився не за планом, отже, він зупинився як раптово. І от слово suddenly ми з вами використовуємо, так? Отже, прочитавши кожне речення і переклавши його правильно, ми зрозуміємо, які слова треба вставити. Наприклад, друге речення ще. Щось там пропустили, так? Susan left her room, they started talking about her. Сьюзен вийшла з кімнати, вони почали обговорювати її. Отже, якого слова не вистачає? When, так? Коли Сьюзен вийшла з кімнати, вони почали її обговорювати. Отже, ось так усно пропрацюйте, будь ласка, цю вправу.